Ну так.
Зараз буде таїнство народження <clears throat> підарів. <clears throat> Тому це буде у нас Х Л О. Зараз Макс покаже майстер-клас. Ви розумієте, як людина має прожити життя, <laughs> щоб під кінець е, виконувати функцію чистки е, цих йоршиків від лайна? Коротше, щоб в, кож... щоб в туалеті з'явився, з'явилась одна підставка під йоршик, беремо мішок чистого колумбійського, звісно, будь-який білий порошок має зважуватись.
Так. Тут це вже майже те, що треба, ще трошки. Тобто додаємо води.
Все з натуральних компонентів. Перед фірми.
Я б краще туди плюнув, але думаю, що краще.
Давайте потім перед відправкою обов'язково кожен готовий виріб заклинається. Але то в іншому цеху.
Ну, він трохи.